Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні 17 січня і ось такі перші сходи в мене вже з'явилися. Це першою вийшла в нас редисочка. Сорт називається 18 днів, я вам показувала її, коли придбала, але посіяла трішечки пізніше її, ніж вам показувала, тому що все ж таки докупила ґрунту. Ґрунт купила дуже гарний, до речі, був на тому тижні в Бріку на акції 50 літрів 13,99, тобто 140 гривень, 14 злотих. Гарна ціна для ґрунту такого професійного. Він дуже легкий, пухкий, і ось так редисочка гарно вийшла. Трішечки вона в мене потягнулася, тому що я не помітила, навіть не очікувала, що вона так швидко зійде, і не прибрала з неї плівку. Вона була плівкою вкрита. І також ось з цього боку вже сходить в мене пекінська капусточка. Ось так підписала, також капуста пекінська F1 називається. Поки що буде в мене ось тут рости, а потім, коли трішечки підніметься, я її пересаджу в окремі стаканчики, а потім зі стаканчиків пересаджу ось в такі пляшки. Вже вирішила такі пляшки 5-літрові не викидати і буду в них в цьому році вирощувати свій город на балконі. Лакусік ось там заховався в ковдру, відпочиває. Покажу вам одну секундочку. Просто буду зберігати такі пляшки, ми постійно користуємось такою водичкою для чая, ну і просто для того, щоб сирою її пити. І багато, в принципі, цих пляшок в мене накоплюється. 5 літрів досить великий об'єм. Я думаю, що для однієї капусти або для одного, наприклад, цукіні буде достатньо, тому що я в цьому році хочу на балконі виростити саме такий справжній город, і тому хочу ось в таких пляшках його вирощувати. Я думаю, буде непогано і об'єму ґрунту буде достатньо. Зараз поставлю ближче до світла, не біля того вікна, що я вам показувала, що виходить на балкон, а там, де вікно просто без балкону. Я думаю, що там буде краще вона себе почувати, редисочка. Ось такі перші сходи у нас в цьому році. А сьогодні 19 січня, і ось в мене вже сходить шпинат. Знімаю плівочку. Ящичок стоїть ось так біля вікна, поставила, щоб було пряме світло, не заважав балкон. Один ящик віднесла до себе в кімнату, інший поставила у доньки. Ось так, я думаю, гарно зійде, потім буду проріджувати. І зараз буду готувати меренговий рулет і нагадаю вам, як я роблю. Рецепт досить простий, інгредієнтів потрібно мало, але ну дуже-дуже смачний получається цей десерт. Знадобиться 200 грамів білків, Це десь 5 яєць. Я просто зважила, нам потрібні були на інше приготування жовтки, жовтки ми забрали і залишились білки, вирішила зробити меренговий рулет. Якщо ви робите з яєць, жовтки можете покласти в будь-який пакетик або судочок, прибрати до морозильника, і потім вони дуже гарно ведуть себе в будь-якій випічці. В минулому році навіть паски на Великдень робила з тими жовтками, получаються дуже гарні, збиваються гарно, підходить тісто гарно, тобто можна використати будь-куди ті жовтки. Також ще знадобиться нам 250 грамів цукрової пудри або цукор дрібного помелу. Краще пудру, щоб потім меренговий слой в нас не осів, а був такий пухкий і дуже смачний. 25 грамів крохмалю, можна взяти кукурудзяний, ну і краще взяти кукурудзяний, але в мене немає. Я роблю тут в Польщі на картопляному, получається так само гарно. Дрібка солі і дрібка лимонної кислоти, якщо є, можна взяти сік половинки лимона, ванільний цукор один пакетик або ванілін. І також, щоб посипати меренговий шар, я використовую мигдалеві пластівці, але це не обов'язково, просто я додаю і нам так подобається. І для крему нам знадобиться 200 грамів сиру маскарпоне, можна використати будь-який інший м'який сир, можна навіть використати кисломолочний сир, тільки подрібнити його гарно блендером або перетерти через сито, щоб не було грудочок. І також мені знадобиться ще 100 грамів вершків, але забула їх придбати, донька зараз побігла в магазин, придбає, і потім я вам покажу, що будемо з ними далі робити. І також знадобиться будь-який джем, як начинка. Я взяла ось свій домашній, це абрикосовий, той, що прислала мені мама, коли присилала посилку. Дуже-дуже смачний і ароматний джем, і тут саме джем. Мабуть, вона перебивала його блендером, коли готувала. Так, ну і починаємо з того, що збиваємо білки. Одразу переливаю в чашу міксера, я буду використовувати ось такий комбайн, але збиваються білки для цього десерту гарно навіть звичайним міксером погружним. Робила це не один раз, результат виходить дуже класний. Багато років, поки в мене не було такого комбайну, я збивала звичайним блендером, робила будь-які десерти, робила також домашній зефір, збивається класно, ну тільки трішечки більше потрібно по часу збивати. Так, також одразу додаю дрібку солі і лимонної кислоти і починаю збивати. Коли з'явиться така пивна піна, тобто вони вже збилися, але вони такі ще рихлі. Починаємо по одній ложці додавати цукрову пудру. Ось до такого стану збилися білки, тобто з'явилася пивна піна, як то кажуть, і тепер поступово починаю додавати цукрову пудру.
Білки збилися до гарних стійких піків, бачите? Я перевертаю форму, нічого не випадає, нічого не витікає. І тепер я додаю сюди крохмаль і обережно вимішую за допомогою лопаточки силіконової. Перемішувати вже нічого не потрібно. Просто гарно вимішуємо, щоб крохмаль поєднався з білками. І потім будемо виливати на деку духовки. Крохмаль гарно вимішала з білками, взяла деку духовки і духовку увімкнула, щоб вона нагрівалася на 180 градусів поставила. Деку застелила дуже гарною просиліконеною, деку застелила дуже гарним просиліконеним пергаментом і викладаю на нього білки і буду гарно розрівнювати. Потрібно намагатися, щоб шар був однакової товщини по всьому листочку. Коли білки гарно збиті, їх виходить досить багато, і рулет получиться також такий величенький. Ось таким чином розрівняла бізе. І зараз присиплю трохи мигдалевими пелюсточками. Якщо у вас немає, нічого страшного, це не обов'язково. І ставимо випікатися в духовку приблизно на півгодинки. Температуру ставимо 180 градусів, режим верх-низ. Він повинен піднятися і зарум'янитися, цей корж. Приготувалось моє бізе. Тепер я його відділяю від паперу. Можна залишити, дехто буває залишає його на папері вистигати, але я буду відділяти. Перекладаю на рушничок, відділяю від паперу і тоді вже буду охолоджувати. Можна і не відділяти одразу, можна охолодити, а потім вже знімати. Ну, я так роблю завжди. Беру ще один листочок. Опа, перевернула на листочок, трішки полетіли в мене пелюсточки мигдалеві, але нічого страшного. І тепер відділяю. І залишаю його повністю охолодитися. І поки вихолоджується мій корж, хочу вам показати, який вчора я спекла бездріжджовий хліб. Це білий хліб на білій заквасці, яку мені привезли друзі, які їхали до доньки в гості. Цю закваску мені передала через них сестра. Сестру пригостив знайомий, який сам виводить цю закваску. Ну, я вже, чесно кажучи, також навчилася її виводити. Повністю бездріжджовий хліб, подивіться, який гарний, високий, пухкий такий, легенький-легенький. І ось подивіться, який він в розрізі. Получився повністю білий хліб. Ось так він зжимається, бачите, дуже-дуже смачний і головне, що бездрожжевий, і тому дуже корисний. Якщо вам цікавий рецепт цього хліба, ви мені пишіть, я залюбки поділюся з вами цим рецептом, тому що виходить дуже класний.
Робила також надріз, але ще робила його вперше, і тому не дуже він рівний і не дуже він розкрився. Бачите, ну це потрібно також набити руку, так сказати, щоб навчитися робити цей розріз. Але хліб дуже гарний. Для крему візьму 100 мл 30% вершків. Менше не беріть, тому що тоді вони не зіб'ються. Можна 33-36 ще відсотків взяти. Буду збивати в міксері і додам ще столову ложку цукру. Потім, коли вершки гарно зіб'ються, додам прямо туди сир маскарпоне, окремо збивати його не буду. Ось такий гарний стабільний крем получається. Бачите, навіть не падає з ложечки. І зараз розрівнюю його рівним шаром по поверхні мого коржа. Крем розрівняла і залишила ще буквально 2 столові ложечки для прикрашання. Прикрашу зверху, коли вже охолодиться. І тепер буду розкладати джем. Ну, я люблю брати такий джем, щоб він був трішечки кислуватий. Тоді він гарно відтіняє солодкий смак крему і також солодкий смак самого меренгового коржа. І також рівненько намагаємось його розподілити по всій поверхні. Крем весь розподілила, взяла я десь 150 грамів. І тепер буду скручувати рулет. Замотаю потім його в пергаментну бумагу, на якій ось він зараз лежить, і поставлю для просочування в холодильник, ну, як завжди, мінімум на 2 години. Дуже-дуже смачний рулет получається. Інгредієнтів небагато, але смак получається, знаєте, такого дорогого десерту. Все. Можна ще вкрити плівкою харчовою, щільніше його замотати. Ось такий меренговий рулет в мене получився. Прикрасила його кремом з маскарпоне, тим, що всередині в мене також був, і скибочками ківі. Ось такий він в розрізі, вже скуштували. Ось ці краєчки зрізали і скуштували. Получився дуже смачний, солодкий крем і трішечки кислуватий джем. Гарний, легкий і смачний рецепт. Я всім рекомендую. Дуже вам дякую, що зайшли сьогодні на мій канал, були в цьому відео зі мною. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.